Бажаю здоров'я глядачам інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Аби краще зрозуміти професію епідеміолога та висвітлити актуальні проблеми у сфері громадського здоров'я, будемо спілкуватись з лікарем-епідеміологом Конц Христиною Михайлівною. Вітаю вас, Христина Михайлівна.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що вас спонукало стати лікарем-епідеміологом?
Мене спонукало, мабуть, те, що я завжди хотіла більше знати про ризики, про причини захворювань. Ще з університету, коли у нас розпочалась кафедра епідеміології, мене завжди цікавило збудники, звідки вони беруться, як вони поширюються. Тобто це епідеміологія – це розслідування. От я завжди любила детективні серіали, оце мене спонукало, це мені подобалось, і я вибрала професію епідеміологію.
А які ваші основні обов'язки лікаря-епідеміолога?
Основні обов'язки лікаря-епідеміолога – це є визначення шляхів та факторів, які викликають інфекційні захворювання. Також це є розслідування спалахів цих чи інших інфекційних захворювань, які в нас виникають. Також це є контроль за імунопрофілактикою, за вакцинацією населення та медичних працівників. Епідеміологія і це розслідування спалахів – це найважливіший крок, в який ми маємо визначити джерело інфекції, механізм передачі певної чи іншої інфекційної захворюваності і сприятливий організм. Це основні фактори і це моє завдання, щоб ми дослідили, від чого у нас з'явилося захворювання, який в нього механізм передачі, і перервати цей механізм передачі, щоб мікроорганізм не потрапив до сприятливого організму, тобто до людини.
А з якими інфекційними захворюваннями ви стикаєтесь найчастіше у вашій практиці?
Ми стикаємося з різними інфекційними захворюваннями, тобто їх є безліч. Найбільше, найпоширеніші зараз це є вірусні респіраторні захворювання, це є грип, COVID-19, це є вірусні гепатити Б та С, на жаль, дуже часто в нас зустрічаються. Це є кір, вітряна віспа, скарлатина, тобто всі інфекційні захворювання, вони зараз досить прогресують, можна сказати, і ми часто з ними зустрічаємося і боремося з ними.
А які профілактичні заходи є найбільш ефективними для боротьби зі спалахами інфекції?
Ну, дивіться, тут все просто. Тобто ми, для того, щоб ми застосували певні профілактичні заходи, нам потрібно знати джерело інфекції, механізм передачі і сприятливий організм. І на ці три фактори ми маємо вплинути. Якщо в нас джерело інфекції людина, то ми можемо запропонувати перший захід, який можна для людини, це є вакцинація. Це є зараз дуже актуально і важливо. Щодо механізму передачі, це ми мусимо орієнтуватися на інфекцію, яку ми хочемо профілактувати. Якщо це в нас інфекція викликана повітряно-крапельним шляхом, наприклад, така як вітряна віспа, така як кір, така як вірусні респіраторні захворювання, то в першу чергу нам потрібно перервати цей механізм передачі. Тобто нам потрібно застосовувати особисту гігієну, дотримуватись, застосовувати заходи індивідуального захисту, Тобто, якщо це в нас буде захворювання із фекально-оральним шляхом, ми маємо зосередити увагу на продукти, які людина вживає, також на миття рук, на миття овочів, фруктів. Тобто все залежить від того, який у нас механізм передачі, на це ми будемо зосереджуватися.
А на вашу думку, як пацієнтам розрізнити перші прояви скарлатини, наприклад, від кору? Проявляються однаково високою температурою?
Вони проявляються однаково, високою температурою, але потім йде висипання. Інші висипання у нас будуть. За підозри якихось певних ознак потрібно звертатись до інфекціоніста. Тобто інфекціоніст встановить певну вже нозологію, яке захворювання у нас виникло. Також ми можемо це оприділити, то бактеріологічно, тобто зробити посіви, зробити якісь додаткові аналізи, і ми можемо підтвердити ту чи іншу інфекцію.
А як ви оцінюєте рівень вакцинації у нашій країні?
Рівень вакцинації в нас, можна сказати, на такому середньому рівні, тому що в нас в Україні йде повномасштабна війна. І це є перша така перепона, яка заважає нам досягнути тих цілей, які в нас були поставлені. Тому що в нас є дуже багато людей, залишили Україну, багато є окупованих територій, на яких ми не можемо провести до кінця вакцинацію, ревакцинацію, тобто чи розпочати навіть ту вакцинацію. Ситуація є важка, але треба докладати всі зусилля для того, щоб ми це подолали. Тому що вакцинокеровані інфекції зараз для нас дуже є важливі і потрібно вакцинуватися. Тому що вакцинація – це найефективніший спосіб запобігти вакцинокерованим інфекціям.
Ми пережили коронавірус. На вашу думку, які уроки ми маємо винести з пандемії?
Коронавірус – це був дуже великий урок для нас, для всього світу, для нас особисто це велика практика. Ми навчились особистій гігієні, ми навчились реагувати миттєво на спалахи, на конкретні випадки і правильне лікування підбирати. Воно нас навчило згрупованості такої і людей навчило також, як медичних працівників застосовувати засоби індивідуального захисту, що є важливо для профілактики, і також людей.
А чи є ризики нових глобальних пандемій у найближчі роки?
Звичайно, що є. У нас завжди ризики є, тим більше у нас в країні йде війна, я вже повторюсь, і ризики виникнення пандемій величезні.
А як ви оцінюєте готовність нашої країни, зокрема вашого лікувального закладу, до нових пандемій?
Ми готові до будь-яких епідемій.
Епідемій?
Та, ми пережили ковід, ми готові, ми знаємо, як реагувати. У нас є розроблені багато заходів профілактичних, у нас є багато розроблено планів реагування на надзвичайні ситуації, тобто і в тому числі пандемії.
Складені плани, проведено навчання медичних працівників. Просто треба чітко дотримуватись настанов, і тобто ми все подолаємо.
А наскільки є важливою саме просвітницька робота серед населення?
Просвітницька, вона займає велике місце, тобто вона в нашій професії, моїй безпосередньо, ми маємо донести людям, що те ж саме, наприклад, вакцинація, так? Багато зараз є різних засобів масової інформації, де ведеться розмови про вакцинацію, і це дуже важливо, тому що люди, не знаючи інформації, не будуть йти вакцинуватись чи ревакцинуватись. Коли людина дізнається про певний лікувальний заклад, в якому можна провакцинуватись, чи яка є ризик розвитку інфекцій, і коли людина не провакцинується, це є дуже важливо. Дуже потрібна просвітницька робота і лікарів, і сімейних лікарів надзвичайно великий вклад повинен бути, і всіх, тобто всіх лікарів і медпрацівників.
А як працюєте з пацієнтами, які відмовляються від вакцинації?
Бувають випадки, що батьки відмовляються вакцинувати діток ще навіть в пологових будинках, і самі бувають випадки, не хочуть ревакцинуватися. Але працювати з такими людьми важко, але ми з ними працюємо, ми розповідаємо, наводимо певні приклади, і маємо позитивні результати. Часто.
Чи є якісь певні стереотипи про інфекційні захворювання, з якими вам доводиться боротися?
Ну, звичайно, є. Стереотипи завжди є. Люди в нас багато читають і можуть не зрозуміти певну інформацію, яка в нас є. І часто бувають стереотипи. Тобто з ними дуже важко боротися, але <laughs> ми намагаємось боротися.
А що порадити людям для зміцнення імунітету і для профілактики захворювань?
Людям для зміцнення імунітету пораджу добре харчуватись. В першу чергу це збалансоване харчування, це є прогулянки на свіжому повітрі, це є добрий сон. Я розумію, що зараз важко, бо в нас багато є тривог, важко виспатись, але це також один із факторів. Провітрювання приміщень, навіть для профілактики, от, наприклад, захворювань, провітрити вдома приміщення, провітрити на роботі, гігієна рук. Також це є одним із найважливіших методів профілактики різних захворювань, як повітряно-крапельних, так і фекально-оральних. Мийте руки з милом, теплою водою – це є важливий крок для профілактики. Також мийте овочі, добре проварюйте їжу, пийте добру якісну воду, тобто в якій ви впевнені в якості, або кип'ятіть воду, тоді вживайте її. Це такі основні моменти, які в нас попередять розвиток інфекційних захворювань.
Чи впливає зміна клімату на поширення інфекційних хвороб?
Так, зміна клімату впливає на поширення інфекційних хвороб, тому що кожна хвороба має свою сезонність. Тобто в певний сезон у нас є певне інфекційне захворювання. От, наприклад, якщо взяти ГРВІ, грип, у нас є сезонність Осінь, зима, весна. Тобто цю пору року, ці пори року на захворювання підвищується. Це ми можемо спостерігати. Також маємо, якщо взяти холера і маємо гепатит А, це є водний і харчовий шляхи передачі, вони можуть бути в нас більше літком. Тому це також має важливе значення в поширенні інфекційних захворювань.
Що побажаєте своїм пацієнтам і, зокрема, усім глядачам у цей нелегкий час?
Побажаю міцного здоров'я, бережіть себе і вакцинуйтесь. Мій девіз – це вакцинація, тому що це є найефективніший засіб для профілактики всіх вакцинокерованих інфекцій. І ще хочу додати, що в нас ведеться кампанія, щоб наші глядачі не забули, хто в нас не вакцинований від дифтерії правцю. Це зараз у нас на першому місці ревакцинація проводиться кожні 10 років, тому звертайте до сімейних лікарів, і хто з вас не вакцинований або забув про те, коли він має провакцинуватись, і сімейний лікар вам допоможе в цьому і скерує на вакцинацію. Вакцина в нас є, наш заклад повністю забезпечений вакциною АДПМ і в великій кількості, тобто всіх бажаючих запрошую. І також хочу ще наголосити про сказ. Наша лікарня є кластерним закладом, і ми маємо достатню кількість також вакцини від сказу, це є індіраб. І при контакті з тваринами, при покусах, при ослиненнях, при подряпинах не зволікайте. Якщо пацієнт найшвидше звернеться за медичною допомогою і буде провакцинований, тобто це менший ризик настання інфекційного захворювання. Сказ, хвороба невиліковна на даний час, і тому потрібно це пам'ятати.
Дякую.
Вам дякую.